Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми говоримо про сорти суниці. І першим ми розглянемо сорт Альба.
Перед нами рослини сорту Альба. Сорт раннього строку достигання італійської селекції, придатний для промислового вирощування. З особливостей сорту можна відзначити високу врожайність та надзвичайно товарний вигляд ягоди. Серед нюансів, які варто відзначити при вирощуванні даного сорту, це за відгуками багатьох виробників, споживачів, це дещо бідний смак, скажімо так. Так, дійсно, він не може похвастатись там надзвичайно високим брікс чи вираженим таким суничним смаком, але при вирощуванні цього сорту можна дещо поправити ситуацію, попрацювавши над і скоригувавши систему живлення таким чином, щоб це дозволило рослині накопичувати більше цукрів і, в принципі, мати досить пристойний смак. Проте, як я вже казав, в чому його переваги при промисловому вирощуванні – це надзвичайно висока врожайність та привабливий зовнішній вигляд і хороша транспортабельність. Це якби такі головні ключові моменти, які впливають на вибір сорту для промислового вирощування.
А врожайність яка може бути досягати за нормальних умов вирощування?
Врожайність по цьому сорту, ну, по-перше, це все варіює від системи, від схеми посадки, тому що може бути міжряддя 155, може бути 135, але при стандартній, наприклад, схемі посадки в районі 45 тисяч цифра в 30-35 тонн з гектара може бути цілком реальна. Ну, якщо вести мову конкретно по цьому сорту за врожайність, то якщо просто заглянути всередину куща в момент цвітіння, ми побачимо, що потенціал по сорту дійсно надзвичайно високий. Ми буквально вчора взяли середньостатистичний кущ, порахували кількість ягід. В середньому з трьох кущів на середньому вийшло 50 ягід на кущу. Якщо для цього сорту характерною масою плоду є приблизно 30 до 50 грам одна ягода, то якщо ми рахуємо в середньому по Навіть по 20 грам одна ягода, то це вийде в районі кілограма з куща. Це якщо говорити про потенційну врожайність. Звичайно, будуть втрати в залежності від погоди, якась ягода не визріє, якась залишиться на кущі, але говорити про врожайність 500-700 грам з куща в польових умовах досить реально. Ну ось тут, конкретно в цьому місці, ми бачимо квітоноси, мабуть, із двох кущів. Ось тут видно, що завантаженість куща фантастична. Це при тому, що ще іде друга хвиля квітоносів на підході. Тому зараз наша основна задача – це забезпечити правильне живлення і допомогти рослині максимально витягнути весь цей урожай потенційний, який заклався на кущі. Навіть ягода ще навіть не в стані молочної зрілості, а лише зав'язь. Ви бачите, яких досить суттєвих розмірів, тому перша ягода сягає розмірів десь ваги 50, деякі навіть по 60 і більше грам. Що стосується враження шкідниками і хворобами, то конкретно по цьому сорту за роки, які ми його вирощували, то проблем, які варто було б відзначити порівняно з іншими сортами, я особисто не спостерігав. Звичайно, стандартна схема, якою ми користуємося, схема захисту, в більшості випадків допомагає і, можливо, там коригування залежно від сезону і погоди, там, можливо, доводиться вводити додаткові обробки або змінювати діючу речовину. А загалом досить витривалий сорт і нарікань стосовно кореневих хвороб виражених по цьому сорту, в принципі, у нас немає. Зараз у мене в руках ягода з сорту Альба. На даний момент сьогодні у нас 18 червня, п'ятий збір триває. Що можна відзначити? Те, що ягода досі в неї велика, одномірна, практично без дрібної ягоди, тобто як щонайменше до середини збору ягода не дрібніше істотно. Що варто відзначити по ягоді, так як зараз по всій Україні тривають дощі і багато хто жаліється на низьку якість ягоди, то конкретно по Альбі, якщо порівнювати її там з Ельсантою і Сонатою, то дійсно можна сказати, що вона менш стійка до сірої гнилі і до псування ягоди при надмірній волозі і частих опадах. Нещодавно у нас прийшов, якщо, можливо, хтось бачив таке в своєму житті, горизонтальний дощ, тобто з вітром шквальним, і теж по Альбі в значній мірі листовий апарат трохи попсувало і приклало опадами до плівки. Істотної шкоди це не завдало, але все-таки такий вигляд кущі мають досить, досить, російське слово, потрьопані.
А як стосовно транспортабельності Альба?
Транспортабельність при правильному збалансованому живленні, транспортабельність знаходиться на досить високому рівні, враховуючи те, що зазвичай ягода збирається на стадії, скажімо так, між технічною і повною стиглістю. Тобто, в основному основна маса ягоди знаходиться в технічній стиглості, тобто повністю забарвлена, але ще не перестигша.
А як вона по смаковим властивостям?
Ну, смакові властивості, скажімо так, посередні. Ніякими видатними характеристиками цей сорт в плані смакових якостей не відзначається. Хоча варто відзначити, якщо ягода повністю стигла, то смак, скажімо так, на четвірочку. Якщо порівнювати з іншими десертними сортами, то дійсно багато хто відзначає, що конкретно Альба має бідний смак.
А як стосовно урожайності?
Ну, а стосовно врожайності, то тут, якщо ми маємо справу з Альбою, то ми розуміємо, чому цей сорт є промисловим. Тому що дійсно потенціал врожайності знаходиться на, ну, щонайменше на рівні вище середнього. І показник навіть кілограму з куща не є таким фантастичним для наших умов.
В даному відео ми поговорили про сорт суниці садової Альба. В наступних роликах очікуйте інформацію про сорт Ельсанта та сорт Соната. Дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.